Opel Vivaro дві тисячі десятого року, оригінальний заводський пасажир в довгій базі, двигун два нуль дизель, коробка шестиступенева, є кондиціонер та вебасто. По передній частині автомобіля є гарне світло, додаткові протитуманні фари, гарні легкосплавні диски та кузов в дуже чудовому стані. По задній частині в нас присутні парктроніки, фаркоп та розетка, також в гарному стані кузов. З боку пасажира позаду кузов також в гарному стані, без корозії та без Д Т П. Ну і ось такий загальний вигляд кузову має автомобіль. Зараз покажемо салон. В комплектації є електросклопідйомники та регулювання дзеркал. Ось такі гарні сидіння водія та пасажира з електрорегулюванням. Ось таке пошите кермо, шестиступенева коробка передач, оригінальна заводська магнітола, кондиціонер, центральний замок, ну і, звісно, додаткові опції. Зі сторони пасажира все також гарно виглядає, електросклопідйомнички, ось такі гарні сидіння, чудово зроблені, ціла панелька, якихось зауважень по автомобілю в салоні немає. Маємо ось такий оригінальний заводський салончик. Сидіння складаються, всі з пасками безпеки, автомобіль в довгій базі, місця більш ніж достатньо. Також на стелі є у нас крутілки на температуру і дефлектори. Кому подобається ця опція, вона є, і також є колонки позаду. Ось такий вигляд маємо в багажному відділі. Автомобіль, повторюсь, в довгій базі, є достатньо багато місця. Є віконні шторки абсолютно на всіх вікнах. Місця, повторюсь, більш ніж достатньо. Є дефлектор збоку, пічка та кондиціонер. І, звісно, є ручки та воздуховоди по всьому салону позаду. Запустимо, покажемо, як працює двигунчик. Запускається, можна сказати, просто з півоберту. Помилок жодних по автомобілю немає. Електрорівень мастила працює. Пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі. Ось годинничок працює також. Давайте покажемо під капотом. Ще показуємо, як двигун бере оберти. Бере просто чудово і одним дублем знімаємо, що ніякого диму від автомобіля немає взагалі. Ну і ось тут чути звук роботи нашого двигуна. Працює він просто ідеально. Тихенько, жодних лишніх шумів по автомобілю немає. Все як повинно бути. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця. Будь ласка, приїжджайте, оглядайте та купуйте. Доступний продаж автомобіля у лізинг з мінімальним першим внеском всього лиш десять відсотків. Або обмін на ваш автомобіль. Якщо вас цікавить обмін, пишіть нам в коментарях, яке у вас авто, і ми напишемо умови обміну.